Так, народ, сьогодні в нас <clears throat> сьогодні хочу записати знову відео по табаку. Сьогодні в нас дванадцяте лютого, то вирішив я сіяти табак. Ото я показував, що я ото набрав землі раніше, десь тиждень назад, може навіть і більше трохи. О, вона вже навіть просохла. О, три цих каністри. Сьогодні я ще накупав три, приніс їх, поставив, хай воно трохи прогрівається в хаті. Оцих три перші я зараз посію, а цих три посію, мабуть, через два-три дня посію. О, оце я, в мене воно нагрів чайник, в чайнику вода. О, і зараз я буду заливати. Заливати водою. Оці, оці де сіяти буду. О, бачу, вже отут вже починає зілля рости. Зілля нафіг. О, так. Так, так, зілля нафіг. О, будемо проливати. Так, лем. А, кипяток. Ага. Лем, щоб добре протекло. Має все промочитися. От я лю. О, налив. Потекло добре. Ще лю, щоб аж болото зробилось. О, думаю, хватить сюди. Лю в другу. Може, того чайника буде, в принципі, мало. Там ще один в мене є нагрітий. Я нагрів на всякий случай два. О, проливаю. О, О, проливаю. Кипятком. Я, може, і хватить ще одне. Може, і хватить на всі. Мабуть, що й хватить. Да, хватить, якраз хватить води. Другого чайника не треба. Оце я пролив. Все пролив. Чайника можна винести. Хай воно чуть-чуть охолоне, бо воно зараз гаряче. І можна буде сипати, сіяти, сіяти табак. Я принесу. Зараз я візьму, винесу чайника. Піду принесу насіння саме. О, і потім буду показувати, як я сію. Поки що, так сказати, почекайте трошки. Зараз я іщезаю.
О, так. Так, я вернувся. О, приніс я пакета з насіння. Бачите, цілий пакет насіння, п'ять кілограм. Так. Будемо зараз сіяти. Так. Зараз будемо сіяти. О, взяв я отаку, бачите, такого листка, можна газету, в принципі. І так на глаз. Я думаю, оцього насіння, о, бачите, насипав я. Ось сюди, думаю, буде достатньо. Так, беру його, зложую, буду сіяти. Так. А, треба ще подивитися, чи схололо. Воно не було гаряче. Щоб земля не була гаряча, щоб насіння не запарити. Ні, вроді би нормально. Вроді би більш-менш нормально, будемо сіяти. І так. Беремо і сіємо. Отак сипемо. Просто сиплю. Трошки, бля, щоб. Блін, кучками сипеться. Ну, в принципі, як, як вже вийде, так вийде. Так, сипемо на другу.
Добре, сипемо, потім воно розрідеться. Так, думаю. Так. Тут так само третя. Руки щось трясуться і вроді би не, не п'ю зараз. О. Так. Коротше, розсипаю все те по трьох. Думаю, буде добре. Все, коротше, розсипав. Так, все, розсипав я. О! Все. М, бачите? Отаке коричневеньке лежить наверху. Все, воно так і має наверху лежати. О. В принципі, може, не знаю, як його рівномірно посіяти. От так я сіяв торік, в принципі, як що вийшло, то вийшло. І от тут все. І тепер я торік, в принципі, сіяв десь вже в березні, пізніше. То п'ять-шість днів, через п'ять-шість днів починає сходити. О, тепер ще рано, то може й довше буде сходити, не знаю. Ну, факт того, треба буде наглядати сюди. Поливати тут не треба, тому що тут пролити, вологи тут хватає. Ну, якщо буде мало, то потім полю, але наразі там, ну, я думаю, днів до тижня тут точно можна не заглядати. О, то вже буде видно. Ось таке насіннячко лежить, просіяне. Ну, а оце набрав. Це може десь завтра, післязавтра. Я його теж посію. Я його поставлю на вікно друге і теж посію. Все, дякую за увагу. На все добре. Буду знімати далі відео по мірі того, як будуть якісь, якісь, якийсь прогрес.